Незважаючи на сірі хмари та легкий дощ, на головній площі міста цими вихідними було гаряче. Запах смаленої резини та дим від стертих покришок заполонили майдан. До Хмельницького завітав дріфтинг – мистецтво керувати автомобілем на невеликій місцевості. А це відомий представник дріфту в Україні Олександр Грінчук. Гріня, як його називають друзі, корінний одесит та юрист за фахом, жити не може без швидкості та драйву. Він трьохразовий чемпіон України з дріфтингу.
Здесь я присутствую как атлет компании Mall Dynamic в рамках Mall Road Show. Это серия шоу в центре обычно города либо на больших площадках, позволяющим нашим железным коням развернуться. Для промо нашей компании с одной стороны, а с другой стороны, чтобы порадовать жителей и гостей этих городов.
Карколомні трюки у виконанні Олександра викликали шалені емоції у глядачів, а декому навіть пощастило покататися з вітерцем. Ще одна зірка екстремального водіння – Андрій Головня. Хлопець – учасник шоу «Україна має талант» та професійно займається трюковою їздою на мотоциклі. Все його життя пов'язане із залізним конем.
По специальности я инструктор по вождению мотоциклов, поэтому у меня все заключается в мотоцикле. Я и обучаю езды на мотоцикле, и подготавливаю мотоциклы под трюковую езду, ну и, соответственно, тренируюсь и выступаю.
Наші хмельницькі хлопці не відставали від гостей та показали, що таке драйв по Хмельницькому. Михайло Капітуля та Роман Кадиров – учасники багатьох змагань. Вони кажуть, що їх виступ – це наочний приклад водіння в екстремальних умовах.
Мы как бы пропагандируем вождение, правильное вождение в экстремальных условиях, чтобы люди подтягивались, видели этот автоспорт, что как бы как занос это не обязательно как занос, то есть в любых жизненных условиях может что угодно происходить, и надо уметь контролировать этот автомобиль.
Цього дня на Майдані був справжній вибух адреналіну. Азарту свята додавав виступ бійців загону спеціального призначення. Видовище справді вражаюче, запевняють глядачі.
Побольше таких доблестных и отважных украинцев, да, вот в нашей стране. Было бы все нормально, я думаю.
Тож усі, хто жити не може без карколомних видовищ, цього дня залишились задоволені сповна.